Уявляєте собі, компанія, яка завжди виграє, ніщо не є сталим, все в динаміці. Комп'ютер дає мені цифри. Помилка – то є частина гри. Я ще мало знаю, але я багато хочу. Все має свій початок, все має своє закінчення.
Gelius. We are Ukrainian brand Gelius.
Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, традиційно у нас інтерв'ю, і в мене в гостях людина, яку я дуже сильно поважаю, Ігор Познахоренко. А взагалі Ігор вже більше 25 років, експерт з розвитку організаційних структур, компаній, працює з топ-менеджментом компаній, і він працює лише по власній методології, яку розробив і про яку він трохи розповість, тому що зараз він про це пише навіть книжку.
Дякую, Олексій. Вітаю навзаєм. Дещо виправлю трошки-трошки, тому що 25 років я займаюся цією діяльністю, а експертиза, вона налічує набагато менше років. Займаюся дійсно 25 років. В 97-му році я закінчив університет і відразу почав намагатися консультувати та тренувати.
По принципам основополагаючої методології, які основні принципи для відбудови здорової життєдіяльності організації?
По-перше, організація повинна мати план. Це, звичайно, банальна річ. Взагалі-то в мене дуже багато банальних речей, тому що свій стиль я називаю так агресивний олдскул. Тому банально, організація повинна мати план. Але коли я кажу план, я маю на увазі технологію планування. Не все, що ми написали про майбутнє, не все можна назвати планом. І багато організацій у цьому питанні, ну, немов би помиляються, коли вважають, що план є, а на самому ділі, так, це насправді це такий ерзац-план, тобто підробка під план.
Насправді його немає.
Друге, організація повинна мати налаштований та підготовлений настільки, наскільки можливо, менеджмент. Менеджер, який усвідомлює свою задачу і свій функціонал. В багатьох організаціях це не так. В багатьох організаціях є посади, так, але усвідомлення функціоналу, що я маю робити на тій посаді, це така сіра зона. Коли ми концептуально розмірковуємо про організацію взагалі, що воно таке, як воно живе і як воно має жити, Ми, як правило, розмірковуємо деякими сталими речами. Ніщо не є сталим, все в динаміці. І системи, які ми будуємо, вони повинні базуватися на цьому факті, на тому, що все динамічно, все має свій початок, все має своє закінчення. І цим процесом, який наперед відомо, що він буде мати своє закінчення, цим процесом потрібно управляти, виходячи з того, що всі об'єкти динамічні. Тобто план, менеджмент і усвідомлення динаміки процесів, які відбуваються в організації.
Наразі у нас вже починає все більше інтегруватись штучний інтелект, який все більше і більше витісняє людей, що завдяки, наприклад, років би 20 би здавалося б неможливим. Чи у вас все-таки думка, що сучасний цей технологічний світ буде замінювати людей навіть на позиціях топ-менеджерів?
Мені здається, так, буде витісняти особу, але мені здається, що штучний інтелект не зможе витіснити, тобто особу виконавця певних операцій, тобто для виконання певних операцій відносно нескладних. Так, звичайно, така заміна буде відбуватися, і ми зараз це дійсно бачимо, це різні боти, там чат-боти і таке інше. Тобто ти можеш спілкуватися по своїх питаннях з роботом і можеш не відразу навіть зрозуміти, що ти з ним спілкуєшся. Так. Я не бачу в цьому процесі нічого поганого. Система, яка буде складатися з живих людей в цих ланках керівних, вона все-таки буде перемагати системи, які будуть з нею сперечатися, тобто системи з роботів. Коли ми кажемо, наприклад, про таку штуку, як контроль і оцінка в організації, такі процеси контролю і оцінка, звичайно, ми <clears throat> повинні мати дуже такий валідний, дуже добрий процес обліку, щоб він нам давав такі справжні цифри, так, справжні метрики. Ну, тобто, якщо я хочу щось контролювати, це дуже просто описати. Тобто я маю цифру, яка показує, що я хотів, і я маю цифру, яку мені постачає облік, яка показує, що я маю. Комп'ютер дає мені цифри, а я розмірковую. І на базі цих міркувань я даю трактовку. Тобто ключова історія – це інтерпретація результатів. Але якщо уявити собі ситуацію, що створена програма, яка може замінити собою менеджера, тобто керівника, і замінити таким чином керівників по всіх ланках. І це буде дуже такий, дуже такий вдалий, досконалий механізм, який буде стимулювати до найкращих результатів, досягати цих найкращих результатів. І також Не допускати помилок, то от уявляєте собі компанія, яка завжди виграє. В одній отраслі компанія, яка завжди виграє, в другій, в третій і так далі, і так далі. Це буде не цікаво, тобто не цікаво. От не цікаво, тому що помилка то є частина гри.
У мене таке питання, от це тут дуже мене воно цікавить, про рівень мотивації. І от цей рівень мотивації, він дійсно, що він може як впадати, він може підніматися. Да? От такі цикли підняття, спаду рівня мотивації, і як можна з цим працювати, щоб це було, ну, замотивовувати.
Ось ці цикли, так, вони однонаправлені. <laughs> Тобто немає таких циклів, коли там з більш-менш сталою амплітудою, тобто в тебе приплив і відлига, та, приплив і відлив. Да. Є така штука, як життєвий цикл співробітника на посаді. Це синусоїда. Тобто ми всі колись починаємо працювати. Що таке посада? Посада – це блок функцій. Ми всі колись починаємо працювати на своїх посадах, ми всі колись досягаємо якихось висот, і цей процес досягнення ми йдемо вгору. Це той відтинок синусоїди, коли мотивація найбільш висока. Я ще мало знаю, але я багато хочу. У мене горять очі, і я хочу зробити собі ім'я, капіталізувати те, що я вмію, в монету, яка не зараз, яка пізніше, але я це розумію. І тут моя мотивація найвища. Потім, коли я досягаю певного рівня, це, звичайно, питання для когось достатній один рівень, для когось інший, але коли я досягаю якогось рівня, наступає таке заспокоєння, тобто зона плато. І я більш-менш впевнений в собі професіонал, виконую свою роботу, виконую з високою якістю або ж достатньою якістю для цієї ситуації. <clears throat> І в мене такий нормальний рівень мотивації. Звичайно, тобто, що таке мотивація? Бажання до виконання цих завдань, бажання до виконання цієї роботи. Звичайно, на цьому відтинку є свої підйоми, свої спади, але вони за амплітудою вони не дуже високі. І якщо порівняти моє бажання, моє горіння на тій фазі і на тій фазі, коли я починав, то, звичайно, моя мотивація була сильнішою тоді, коли я був андердогом. Але як би там не було, одного разу я почну відчувати, що та ціна, яку я сплачую за знаходження на цій посаді, вона починає мене обтяжувати, тобто вона починає потроху бути досить такою високою. Це період початку спаду мотивації. І якщо ніяк не впливати на цей процес, то, звичайно, ціна буде все вищою і вищою, що я сплачую, а вигоди будуть все менш вартісними. І тут немає проблеми ніякої. Це такі, опять же, знову ж таки, природні цикли. Чи можна відмінити цей процес? Його не можна відмінити. А чи можна подовжити в деякій мірі цей процес? Так, його можна подовжити. А що з цим робити? Як <clears throat> в організаціях, як на це впливати? Тобто, як подовжити? Тут є декілька речей. Перша тема – це терміновість контрактів. Як би це чудернацьки не виглядало, але навіть така проста річ, як <clears throat> термін закінчення контракту, на який працівник прийшов працювати, вона працює так стимулююче. Працівник в даному випадку, він замислюється, він рефлексує, чи потрібна мені далі ця робота, чи отримую те, що я хочу, чи повинен я цінувати те, що я отримую. За цим стоїть те, що повинні бути кордони, через які ми проходимо, розмишляючи над тим, чи все вдається, і також розмірковуючи над тим, що не вдається. Друга історія, яка дещо подовжує цей життєвий цикл, да? Друга історія складається з того, що співробітник повинен розуміти, на що він може претендувати у другому році свого контракту, третьому році, четвертому році і так далі. Це дуже важлива історія. І якщо на співбесіді мені кажуть, ну, якщо ти будеш добре працювати, то далі в тебе буде більше грошей, більше можливостей кар'єрних у тому випадку. А я розумію, що це дуже не конкретно те, що я чую, по-перше, а по-друге, я орієнтуюсь на інших людей в цій організації і бачу, що ті, хто робили кар'єру, робили це, по-перше, хаотично, а по-друге, ця кар'єра була пов'язана не з результатами або відношенням до роботи, а з якимось іншими факторами. Тобто, якщо порівняти це з деяким тарифом, тобто тариф, на який мене беруть на роботу на цей 2022 рік, 100 монет. Але мені кажуть відразу, условних, умовних 100 монет. Мені кажуть, Ігоре, ти зараз будеш заробляти 100 монет, але якщо ти перетнеш межу цього року з доброю оцінкою, відмінною, то твій тариф виросте, він буде 120 монет. А наступного року, якщо ти перетнеш межу наступного року також з відмінною оцінкою, то це буде 140 монет. І про ці 140 монет на третій рік я тут повинен знати вже зараз. Третя тема, вона така дуже проста, але її там дуже не люблять HR в організаціях, на то є свої чинники. Вона складна у виконанні, ну, складніша, ніж здається. Це тема, яка називається ротація. Тобто час від часу працівнику ми можемо давати можливість, таку планову можливість, вийти за межі свого звичного функціоналу і зайнятися чимось іншим.
Наскільки це взагалі випадки ці вони Такі рідкісні, наскільки вони от взагалі ефективні,
Великі системні компанії – це для них звична практика, це також така олдскульна практика, стара добра, та, яка дає свої результати, вони вміють їх обраховувати, ці результати, обраховувати ефективність.
і який це час ще?
Який час на ротацію?
Так, от, наприклад, ротація, що, наприклад, я HR, я трохи там замахався, да? Кажу, все, не хочу, я хочу щось інше пробувати в житті, бо хочу стати там маркетологом.
Якщо ви, умовно, в мене є компанія, ви HR моєї компанії, і в нас такий діалог. Ви кажете, я хочу стати маркетологом, і моя ротація повинна бути з цим пов'язана. Я на це відповім як компанія наступним чином. Я скажу, я дуже поважаю ваше бажання, це дуже важлива історія, але ротація, вона не для того, щоб переробити HR в маркетолога. Хочу, щоб HR подивився на деякі процеси, які йдуть в організації, і там, де він є ланкою цього процесу, подивився очима того, хто починає, наприклад, або очима того, хто переймає результат цього процесу, або очима того, хто зверху, або очима того, хто знизу. Четвертий спосіб такого дещо подовження, так, періоду горіння – це така штука, як розширення сфери можливості. Тобто, якщо ви співробітнику, який вже пропрацював тут декілька років, який вже знає, як все влаштовано, який знає глибинно ту роботу, яку він виконує і так далі, коли ви надаєте, наприклад, не тільки це, але, наприклад, надаєте йому змогу викладати для новачків, готувати новачків, інструктувати новачків. Тобто ви до його функціоналу сталого, ви додаєте ще щось. Звичайно, крім функціоналу, ви повинні додати щось, що може мати вигляд монет зараз або в майбутньому. Тобто трохи додати цінності його роботі. І таким чином, ви, додаючи дещо до функціоналу, ви знову викликаєте сплеск інтересу до цієї роботи.
В розвитку вашої організації, в сфері вашої діяльності, от як зараз в сфері ситуації з війною, от в вашій діяльності, як вона вплинула взагалі на вашу сферу, на процес життєдіяльності вашої організації?
В мене сталося так. Після початку війни я втратив всіх своїх клієнтів і всю свою практику. І це Було таким сталим на протязі, ну, звичайно, кінця лютого, березня та майже до кінця квітня. Десь з кінця квітня я почав, ну, ми почали одне одного знаходити з клієнтами потроху, потроху, потроху. І на даний момент, на даний час я відновив, ну, з точки зору кількості операцій, кількості, ну, так, часів задіяності і так далі, відновилось десь близько, ну, мабуть, 70-80% тої активності, яка була до війни. Але, звичайно, якісь речі змінились, звичайно.
У мене, напевно, що таке традиційне питання. <clears throat> Це що в мене прізвище П'ятниця, ви це добре знаєте. І в мене кожен день п'ятниця. Такий настрій, і я насолоджуюсь кожним днем, цими всіми подіями, новинами, які відбуваються, які б вони не були. Питання ось в чому, що як ви себе відчуваєте, скажімо, асоціативно з яким днем наразі і <clears throat> який, напевно, що день найближче там до душі, і саме чому?
Понеділком бути не хочеться чомусь, от зовсім. Я не знаю, чи багато людей би відповіло, що я понеділок. Тобто неділею, ну, теж не хочеться, таке дуже, дуже концентрована така штука, так, неділя, тобто тільки відпочинок. П'ятниця вже зайнята, добре. Нехай буде середа, тому що є такий вислів, середа то є маленька п'ятниця, так, тобто нехай буде середа, тобто це така середина чогось, тобто ти ще пам'ятаєш, як починалося все в понеділок, але ти вже бачиш, як все завершиться в суботу, там, де ти зможеш відпочити, або в неділю, якщо ти відпочиваєш тільки понеділок.
Дякую. Дякую, що завітали. Дякую, що дуже професійно, глибоко розкрили дуже складні питання. А ми побачимось в наступному інтерв'ю.